Доброго дня, мене звати Степацька Тетяна і я ваш гід у дистанційку. Сьогодні ми розберемо, як зробити постійне посилання на Zoom-конференцію. Дивимось, в мене вже відкритий мій Zoom, натискаю на стрілочку і дивлюсь, що в мене використовується одне посилання. Як же це зробити? Потрібно перейти на сайт Zoom, відкриваємо пошуковий Google Chrome, вводимо там напис Zoom Rooms і обираємо, переходимо. Тепер переходимо за цим посиланням, і вам потрібно зайти у свій профіль. Зараз він відкривається. Потрібно увійти в систему, вводити свій логін та пароль, або в мене, так як в мене через Google аккаунт, воно все підв'язано, обираєте свій Google аккаунт. І дивимось у вкладці «Профіль», заходимо до неї і дивимося, які дані тут вже є. Далі в нас вкладочка «Meeting», і тут ми бачимо, що ось тут є ідентифікатор персональний. Так? Натискаємо на «Редагувати», і у вас не буде цієї галочки, її треба поставити, тоді ваше посил-, ваше посилання буде сталою. Потім натискаєте «Зберегти», і воно зберігається. Так само ви можете додати свій власний ключ. Так само натискаємо «Редагувати», прописуємо свій ключ, потім, потім натискаємо «Зберегти», і все у вас зберігається. Все, у вас тепер постійне посилання і постійний код, який ви можете використовувати на постійній основі один і всім ділитися, це дуже зручно у роботі. Наразі в мене все. До побачення, до нових зустрічей, не забуваємо підписатися і чекаємо на нові відео. Па-па!